Пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за вільну Україну, має кожен. Захисники України сьогодні – це герої, які щодня віддають своє життя і здоров'я за нас усіх, нашу свободу та наше майбутнє. Майже у кожній родині є свої захисники, своя пам'ять, свої символи опору, свій привід для гордості і, на жаль, гіркої скорботи. У Дніпрі створено меморіальний комплекс, де зібрані фотографії полеглих бійців дніпрян, аби пам'ять про них жила вічно. Чоловік Ангеліни – один з тих, хто добровільно відправився на фронт.
Мого чоловіка звати Олександр Попсуй, він воював у Донецькому напрямку та загинув у селищі Терни. Він не сказав ні мені, ні нікому, окрім мого батька. І про те, що він там знаходився і що він загинув, ми вже дізнались тільки тоді, коли він загинув. Тому що для нас усіх він казав, що він знаходиться в Києві. Були різні стадії цього переживання від того, що розпач, потім про те, що чому він не сказав якісь звинувачення, потім прийшло сприйняття, я вже коли отрезвіла, так сказати, зрозуміла, що інакше він ніяк не мог поступити.
Побратим Єгора, на жаль, також є в цьому списку. Чоловіки разом пройшли бої за Херсон та заходили у палаючий Бахмут. Ціною власного життя Валерій Штипула врятував інших. Загинув чоловік у 51 рік.
Один з тих, хто представлений в цьому меморіалі, цьому меморіальному комплексі, є Валерій Степанович Штипула. Це мій командир, з яким я служив, який 14 травня 2023 року загинув на території міста Бахмут. Людина, яка за станом здоров'я, вона не повинна була б служити, але попри всі ці обставини він свідомо пішов, мобілізувався. В момент своєї загибелі мимоволі він врятував і мене, і ще 9 побратимів, тому що по факту на тому перехресті, де він загинув, ми мали вийти трошки згодом всі разом.
Наразі у місті пам'яті зібрано світлини та біографії 150 військових з Дніпропетровщини. Роботу над меморіалом розпочали ще у минулому році.
Сьогодні ми презентуємо оновлений комплекс «Пам'ятаємо» за підтримки Українського культурного фонду. Цей проєкт став продовженням нашого комплексу інсталяційно-виставкового простору «Виборюючи свободу». Ми збираємо інформацію за відкритим доступом. Ми пропонуємо заповнити анкету, завантажити фотографію, яку ми розмістимо на стіні пам'яті.
Надати інформацію про загиблого захисника можна на сайті Музею історії Дніпра. Також меморіальний комплекс доповнено книгами пам'яті та аудіосупроводом. Анастасія Бурковська, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Росіяни щодня продовжують активний наступ на Донеччині. За інформацією Deep State, до Дніпропетровської області залишається менше 30 кілометрів, до обласного центру понад 150. Ворог тисне, адже хоче досягнути цілей до президентських виборів в США.
Він не дивиться на втрати техніки, не рахується з втратами особового складу, бо особовий склад для ворога продовжує залишатися самим дешевим видатковим матеріалом, який він застосовує у війні проти України. Тому в найближчій перспективі маємо очікувати, що тиск від противника зменшуватися не буде.
Аби дійти до Дніпра, армія РФ має вийти на адміністративні кордони Донецької області. Вони намагатимуться це зробити всю зиму, зазначають експерти.
Для того, чтобы россиянам, допустим, дойти до Днепра, им надо выдавить наш гарнизон из Покровска, создать определенный контроль юго-западной части Восточного фронта.
Щоб росіянам дійти до Дніпра, їм потрібно видавити наш гарнізон з Покровська, створити певний контроль Південно-Західного фронту.
Это значит, должны выдавить нас из Селидова, из Курахова.
Мають видавити нас із Селидового, із Курахового.
Майже аналогічна ситуація і з боку Запоріжжя. До Дніпра відстань складає трохи більше сотні кілометрів.
Движение россиян должно быть, опять же, не рассекающим, то есть не в режиме вклинения, что это должен быть процесс движения с юга фронта, от Васильевки до практически чуть ли не Гуляйполя.
Рух росіян має бути не розсікаючим, тобто не в режимі. Це має бути процес руху з півдня фронту, від Василівки до Гуляйполя. З півдня на північ вони мають підійти поперек рокадних доріг.
Это с юга на север они должны подойти поперек рокадных дорог, там их десяток практически, тоже очень сложно.
Там їх з десяток, теж буде тяжко.
Я не вижу именно такого рода распространения российской армии на ближайшие даже, ну, не то что месяцы, даже на год.
Я не бачу такого роду поширення російської армії на найближчі не те що місяці, навіть на рік.
За словами експертів, Дніпру не загрожує окупація з обох боків. Втім, послаблювати оборону не варто. Також надважливо зараз стримувати росіян на тих позиціях, на яких вони перебувають.
Ключ до перемоги полягає в мобілізації посилення сил оборони, праці української нації на сили оборони, а також сталої підтримки наших партнерів з наданням необхідних дозволів на застосування, зокрема високоточної зброї.
Артилерія місту не загрожує. Можливу загрозу несуть каби, адже росіяни збільшили дальність польоту на 40 кілометрів.
Для того, чтобы, допустим, работать кабами по Днепру, россиянам надо подойти вот где-то до Павлограда.
Для того, щоб працювати кабами по Дніпру, росіянам треба підійти десь до Павлограду. А це далеко.
А это далеко, они сейчас просто в районе Покровска, еще к Покровску даже не подошли.
Адже вони у районі Покровська, ще навіть до Покровська не підійшли.
Який настрій панує у дніпрян та чи вірять вони в окупацію та наступ на рідне місто?
Возможен.
Ну, це не нам визначати насамперед. Чим більше люди будуть донатити, тим більше будемо підтримувати військових і тим менший цей ризик.
Стоїть там, як це сказати, защита, і народ не дасть, щоб вони зайшли.
Росія сильніша нас у 10 разів, а Захід не хоче нам допомагати.
Я думаю, що наш уряд і наші багато високошановні люди, які очолюють Україну, повинні навіть цей варіант передбачити.
Щось я думаю, що вони не підуть сюди.
Експерти додають, що правобережній частині України окупація найближчим часом не загрожує. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Роман Бондар, ДніпроTV.
До засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад на тему обговорення плану перемоги онлайн долучилися також представники майже 20 країн. Президент України Володимир Зеленський зосередився на важливості кожного кроку, прописаного у стратегічному документі.
Ініціатива, яка була започаткована президентом, вона буде підтримана в кожному нашому місті, в кожній територіальній громаді, в кожному селі, в кожному селищі. Оця ініціатива буде вести нас і веде нас до перемоги. Той план перемоги залежить від кожного з нас. Президент і його команда робить величезну роботу для того, щоб ми все-таки досягли цієї мети. І впевнений, що кожен з нас на своєму місці також буде додаватись до цього всякого роду зусилля.
Володимир Зеленський, звертаючись до учасників розширеного засідання президії Конгресу, зазначив, кроки, які представлені у плані перемоги, реалістичні. Це продовження безпекових ініціатив, з якими Україна виходить на міжнародні майданчики від першого дня ворожого повномасштабного вторгнення. Борис Філатов, міський голова Дніпра, зазначає, що навколо плану мають об'єднатися всі українці, адже це можливість завершити війну в Україні надійним миром.
Це дуже такий важливий майданчик, і тому сьогодні всім нам було дуже важливо почути слова президента. Безумовно, ми підтримуємо Володимира Олександровича, підтримуємо його план перемоги, бо зараз в цих історичних умовах дуже важливе національне єднання в Україні. І тому таким чином ми показуємо всьому світу, що українське суспільство, українська влада, різні гілки влади, вони підтримують президента, підтримують його надзусилля, щоб закінчити цю війну і закінчити її на українських умовах.
До іноземних держав необхідно донести важливість кроків плану перемоги для України та безпеки всього світу, вважає самарівський міський голова Сергій Резнік.
У нас наразі є партнери і в Німеччині, декілька партнерів. Ми будемо їх теж пропонувати їм наше бачення і цей план, який ми підтримуємо стосовно того, щоб вони просували у себе на федеральному рівні, стосовно, наприклад, Німеччини. У нас є контакти з Австралією, у нас є контакти з іншими континентами навіть, не тільки європейськими країнами.
З першого дня супротиву і по сьогоднішній день ми всією країною, думаю, не тільки маленькими громадами, але всією країною віримо в перемогу, в план перемоги нашого президента.
За результатами засідання Конгресу міста та села Дніпропетровщини підтримали план перемоги президента та вже згодом представлять його іноземним громадам-партнерам.
Антарктида стрімко зеленішає. Рослинний покрив на півострові зріс більш ніж у 10 разів за останні кілька десятиліть, оскільки кліматична криза нагріває крижаний континент. Про це йдеться у доповіді групи британських науковців, яку опублікували в журналі Nature Geoscience.
З 30-х років до сьогодні можна сказати, що середньорічна температура збільшилась приблизно на 2,5 градуси. І це безпосередньо впливає на те, що тануть льодовики, зменшується їх площа, раннє танення снігового покриву. Це оголяє скелі, які, в принципі, колонізують рослини.
Аналіз супутникових даних виявив, що у 1986 році рослинність становила менше 1 квадратного кілометра, а вже у 2021 році – 12 кілометрів.
Це дуже цікаве дослідження, яке збігається з тим, що я знайшов, коли відвідав затоку Ларсен на півострові пару років тому. Ми висадилися на пляж, який був похований під шельфом льодовиком Ларсена, поки шельф не обвалився в 1986-88 роках. Ми виявили, що тепер у ньому тече річка, у якій ростуть зелені водорості. Це місце було приховано від атмосфери тисячі років і було колонізовано рослинами протягом кількох десятиліть після того, як воно звільнилось від льоду. Це справді вражає.
Рослин, які приживаються в Антарктиці, зовсім небагато. Це два види судинних рослин – щучник антарктичний та перлинниця, а також близько 100 видів моху, які здатні виживати у найсуворіших умовах на землі.
Ґрунт в Антарктиді здебільшого бідний або зовсім відсутній, але це зростання рослинного життя додасть органічних речовин і полегшить формування ґрунту. Це підвищує ризик прибуття немісцевих та інвазивних видів, які, можливо, переносяться екотуристами, вченими чи іншими відвідувачами континенту.
На рослинність може впливати і кількість пінгвінів, яких за останній час побільшало, зазначають біологи.
У нас через також, в принципі, через тенденцію зміни клімату, наш острів колонізували пінгвіни Дженту.
яких от нещодавно ми зафіксували, було нас біля, ну, на нашому острові 3,5 тисяч, оскільки ці птахи ну, збільшують свою присутність в районі наших островів, і вони безпосередньо впливають на рослинність, оскільки свою діяльність після, ну, <laughs> внаслідок їх діяльності і гніздування або пересування, ці, скажімо так, ці локалітети, де можуть існувати мохи, вони непригодні для їх проростання.
Науковці прогнозують, що озеленення Антарктиди, ймовірно, продовжуватиметься в міру потепління клімату. І незабаром тут можуть прижитися і інші види рослин. Анастасія Васько, дніпро ТВ.